Конверт е, від лісових звірят. Це тільки батькам, дітям ми це не показуємо. Дістаємо все, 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 все. Перевіряємо, що дістали все. І цей конверт ховаємо. Так, що в нас є? Дивіться, у нас є інструкція, яка розповідає, що куди сховати і, і що в нас є у цій посилці. А також є ось така шпаргалочка, вона підказує, що буде по квесту, що за чим іде, і по пунктиках, щоб ви не розгубилися і знали, якщо треба. Так, тут написано це текстом, але на відео ми дублюємо. Ось така велика шишка кедрова, бачите, тут від зайчиків є записочки, її ховаємо кудись повище. Е, краще покласти так, е, щоб коли дитина знайде по підказці, вона її, е, їх почала читати. Далі в нас є палички бобра. Е, їх ми розв'язуємо і ховаємо таким чином. Одну наліпіть на стіні. Бачите, тут є двосторонній скотч. Оп, зараз вони дістаються. Да. Одну наліпіть на стіні, другу паличку на стільчику або на табуретці, одну серед серветок, дві під ялинкою, неважливо які, одну в рукаві, одну під подушкою і одну під килимком. Тут є від бобра розповідь, що ж він робить і що діткам можна зробити. Далі, дивіться, горіхи. Три штуки, бачите, такі великі. Ми їх ховаємо у якесь, можна найбільше сховати в якесь темне місце. А два інших розкладіть так само, як шишку. Там є дві записочки, які ведуть, е, просто е, кажуть, що шукайте ще далі. І одна вже каже, що йдіть до сови. Ось цей листочок з совою, його, будь ласка, вкладіть серед книг або в книгу, ну і так, щоб вона виглядала трохи. От. Так, щоб передчасно не знайшли, а коли знайдуть, почали розгадувати. Далі у нас є малюнок зі сніговиком, на ньому на зворотньому боці тут є двосторонній скотч. Його треба наліпити на стіну. Це як картина, але потім там буде диво, будуть дива. Ви його будете гріти над вогнем, свічка є в нас у посилці, і це щезне, а залишиться каструля, в якій ви будете знаходити е, сувеніри. Маленькі малюночки з вовками, ось їх дев'ять штук. Їх ми виймаємо І ховаємо серед чобітків. Так, щоб їх не було видно. Так, ось вони, бачите? Тут є наліпочки. Ось такі. Вони нам говорять, де шукати пригоди далі. І одна ось така, яка веде до конвертика ведмідя. І ще в нас є мішок з сюрпризом від звірят. Дивіться, ви сюди можете... Ми кладемо мінімальне, там щось у нас, ага, є бенгальські вогники, а ви докладайте все, що хочете. І цей е, чобіток, ви його заховайте, будь ласка, в кастрюлю. Тому що це фінальний вже подаруночок, тому що тут ще не все залишиться кастрюля. І так вони дійдуть до фінального подарунку. Це все можна святкувати, радіти і гратися.